Вітаю всіх на моїй смачненькій кухні! І так, сьогодні готуємо цукрові булочки. Окей, беремо три столових ложки цукру, п'ять столових ложок олії, одинадцять грам сухих дріжджів, двісті п'ятдесят грам теплого молока, п'ятсот грам муки, щіпка солі, одне яйце і п'ятдесят грам топленого масла. Дивіться, в мене тут всього багато, тому що я роблю подвійну порцію, у вас буде менше, не лякайтеся так. Добре, беремо глибоку мищенку. Виливаємо сюди наше добре тепле молоко. Сюди додаємо наші, наше яйце. Також додаємо сюди три столових ложки цукру. І е, нам потрібно добре то перемішати до того стану, щоб ми не чули крупинки цукру, щоб вони вже нам всі розтопилися. Не взбиваємо, а просто розмішуємо так. Добре. Коли ми добре розмішали, додаємо наші дріжджі. Окей, тепер додаємо щіпку солі. Ось так от. Добре. І так злегка перемішати так, щоб ми наші дріжджі з'єднали з молоком. Добре. Тепер додаємо олію. В рецепті пише п'ять столових ложок, але ви можете додати три, так теж можна робити. Головне, щоб вона була без запаху. Добре. Це все злегка перемішаємо і починаємо додавати поступово муку, замішуючи м'яке тісто. Дивіться, на рахунок дріжджів хочу сказати, хто не впевнений в своїх дріжджах, що вони є добрі, можна в глибоку мищенку окремо висипати дріжджі, додати трошечки цукру, залити теплим молоком або водою, перемішати і дати настоятися п'ять-десять хвилин, щоб вони запрацювали. Якщо ви побачите, що утворюється велика така шапочка з піни, тоді сюди ж перед мукою додаємо наші ті дріжджі. Розмішуємо і тоді муку додаємо. Так теж можна робити. Тобто ви вже дивіться, кажу ще раз, хто не впевнений, бо буває, знаєте, погана мука, так само і бувають погані дріжджі. І за того потім може не виходити в нас випічка. Ну, тобто ви вже дивіться. Добре, замішуємо наше тісто, я трошки собі лопаткою пробувала, ви можете зразу рукою. Бо я зараз буду далі рукою продовжувати, вже лопаткою неможливо. Окей, ще трошки муку собі підсиплю.
І так трохи на руку, щоб ви собі так теж можете зробити, тоді воно менше липне до рук. Починаємо замішувати. Добре. Дивіться, воно ще, воно ще в мене липне. Я зараз буду дозамішувати на ковричку, тому що вже в мисці незручно. Зверх, поверхність я собі трошечки так посиплю мукою, буквально одна столова ложка, не більше. І в цій ложці столовій буду вимішувати наше тісто, більше не буду додавати. Ви так само, дивіться, не забивайте своє тісто. Добре, подивіться, яке воно гарне, м'ягесеньке, бачите? Підготуйте собі мищенку, в якій ви розчиняли тісто, тобто, що маю на увазі? Заберіть всі залишки тіста, які у вас там поприлипали, заберіть їх, тому що воно потім буде заважати вам. Окей, дивіться, яке воно гарне, бачите, м'ягесеньке. Ставимо наше тісто в миску, накриваємо рушничком і відставляємо в тепле місце на годину-півтора, щоб воно добре підійшло у вас. Все, готово, підійшло вже. Красота! Подивіться, яке воно гарне! Дивіться, як його багацько! У вас має вийти так само, правда, трошечки менше, бо в мене тут подвійна порція, нагадую. Дивіться, яка красота! Дуже гарно. Тісто наше підійшло, дріжджі в мене добрі були. Надіюся, у вас так само все гарно вийде. І дивіться, так злегка його помнути, не треба вимішувати, просто так злегка отак. Побавилися і досить. Добре. Тепер собі поверхність припиліть трошечки мукою. Можна олією змастити. Можна змастити олією так дуже злегка. І заодно руки будуть змащені олією, вам потім легше буде тісто відривати. Ну, можна мукою, я це роблю мукою. Ви вже дивіться, експериментуйте. Добре, тепер видавлюємо такі маленькі кульки. Ну, я, напевне, буду щипати, щипати, бо мені так буде, певне, легше. А ви вже дивіться, як вам буде. Отакі маленькі, бачите, невеличкі, не робіть їх великими. Тому що трі... тісто наше є дріжджове, і воно у вас ще підійде. Бачите? Не робіть їх великими. Окей, робимо наші кульки. І якраз зараз саме час включати нашу духовку на сто вісімдесят градусів. Добре, дивіться, я от цю кульку одну, першу, пробую зробити руками, але вона, бачите, в мене вийшла трошечки загруба. Е, нам потрібно робити на нуль п'ять. Наступну я покажу вам скалкою, будемо пробувати. Я це пробувала рукою. Добре, змастили ми нашим маслом чи маргарином і посипаємо цукром, так злегка, не сильно.
Тепер починаємо скручувати так. Десь ширина має у вас вийти півтора, е, кажу півтора, два, два з половиною, десь ось так. І защіпаємо. Бачите, воно в мене трошечки вийшло таке загрубе, тому що, кажу, я це пробувала зробити руками. Ну, руками трошки воно виходить таке велике. Добре, і защіпуємо добре край. Роз, трошечки розтягуємо і посередині ножиком розрізаємо, не дорізаючи до краю десь два сантиметри, навіть півтора-два сантиметри. І розкриваємо. Подивіться, яка красота, бачите? Дивіться, булочка у нас вже майже одна готова. У вас має вийти таке саме, добре. Тепер попробуємо нашу кульку розкатати скалкою. Ось, розкатуємо на нуль п'ять. Подивіться, бачите, розкатуємо, воно краще розкатувати. Рукою воно виходить грубше. Але не робіть так, щоб воно аж просвітлювалось, так теж не треба робити. Тобто десь на нуль п'ять буде цілком достатньо. І змащуємо. Також змащувати не потрібно багато. Так злегка змастили, так, щоб, знаєте, цукор пристав. Ось, і посипаємо цукром. Цукор теж, дивіться, вже по своєму, по своєму смаку. Ви можете сипати три-чотири чайних ложки, можете посипати навіть дві, цілком достатньо буде. Ви вже дивіться. То вже як любите ви. І закручуємо. Такий рулетик. Не бійтеся, якщо десь там щось нерівно, нічого страшного нема в тому. То все закатається, там ніц видно не буде. Ось так приплюснуємо трошечки, розтягуємо і закриваємо швом до середини. Ось так воно, гарно. Буває, коли ви так розтягуєте, може порватися біля краю, не бійтеся. Ви це ножиком потім розріжете посередині, там нічого видно не буде. Чесно говорю, я вже так робила. Окей, розрізаємо. Не дорізаючи до краю десь півтора-два сантиметри. Нагадую, дивіться, яка красота. Подивіться. Файно. Ще одну вам покажу і достатньо. Добре. <clears throat> Розкатуємо, змащуємо. Старайтеся один край не домащувати, тому що потім легше воно вам буде, коли ви будете скручувати, легше вам буде, щоб воно пристав той край. Оце, бачите? Один край залишаємо і посипаємо цукром.
Добре. І за-, завертаємо ось так. Окей. Бачите, той край, що ми не змащували, і він зараз гарно нам приліпиться. Подивіться, яка красота. Добре, трошечки так розімнули, розтягнули, не бійтеся, не порветься. Так злегка, не сильно. І защіплюємо добре край. Ось так от. Добре. Тепер ось так ще потягнули трошечки, щоб вона у вас так довгенькою була. І розрізаємо, не дорізаючи до краю, пам'ятаємо. Розкриваємо і подивіться, яка красота. Все, в нас булочки готові, подивіться. Дивіться, тепер так, викладаємо ми на деко, змащене маслом, але вам раджу, краще викладайте на пергамент. У мене просто він закінчився, тому я роблю так. І дивіться, між ними має бути відстань така, добра відстань, ви можете ще більшу зробити, тому що вони підійдуть і потім вам можуть позлипатися. Ставите в духовку на сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ви дивіться по духовці, можна і двадцять п'ять, в кого як. Ось, подивіться, наші булочки готові, красота! Можна вже йти їсти. Я їх випхала з духовки, вони в мене постояли ще десь десять-п'ятнадцять хвилин просто рушничком накриті, щоб вони трошки вистигли. І вони тоді дуже м'ягесенькі стають, подивіться, які красиві. Готуйте для своїх близьких, радуйте своїх коханих. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. І всім до зустрічі, бажаю всім смачного. І па-па!